Чудова картина! Відірвати сучасних дітлахів від гаджетів – непроста задача. Але батькам, що самі залюбки проводять час на свіжому повітрі, легко захопити й своїх чад. Діти, особливо маленькі, копіюють всі наші дії. Бренд «Штіль», що славиться сімейними традиціями, звичайно ж, не міг обійти увагою найменших користувачів. Нова колекція міні-копій фірмового інструменту тому підтвердження. Тож сьогодні працюємо, граючись. Зовнішня схожість мотокоси – це ще не все. Вона реалістично імітує роботу справжньої. У неї є вмикач і важіль газу. Ручку можна нахиляти вгору вниз.
Надо вот так доставать, вот батарейка, вот так надо, вот так. И потом еще вот так надо, надо кушать.
Під час роботи косильний ніж переливається різними кольорами. У комплекті ю ес бі-кабель для заряджання акумулятору.
Доця, можна тобі допомогти?
Тільки якщо будеш старанним.
Маючи таку іграшку, ваша малеча із задоволенням долучатиметься до прибирання подвір'я. Живиться повітродувка від акумулятора, має три різних налаштування довжини видувної труби. Старт-стоп вмикач, а також запобіжний вимикач забезпечать веселу роботу. А тим часом наш юний добрий господар гав не ловить, він озброєний бензопилою «Штіль». Іграшка добре деталізована, грайливо відтворює основні функції справжнього аналога. Щоб пилка завелась, треба вставити акумулятор, увімкнути перемикач і смикнути стартер. При подальшому натисканні на газ безпечний гумовий ланцюг починає крутитися по шині і видавати звукові ефекти, які ще більше посилюють її схожість зі справжньою.
Дрон на пилах. Давайте смажить шашлык.
Цим інструментом діти легко знайшли веселе застосування. Даруйте своїм близьким радість. Насправді, найважливіше для дитини – це ваша увага та час, проведений разом. А все інше – це допоміжний інструмент. Але ви ж пам'ятаєте, магазин «Добрий господар» і в цьому вам стане у нагоді.